Всім привіт! Я давно не записую відео, але обіцяю, що це відео буде круте, вам сподобається. З вами, як завжди, Саня, а ще мій друг Данік. Даня, Еу.
Привіт. Всім привіт.
Да, вон, всім привіт! Зараз ми будемо. Все, виключаю F п'ять. Зараз ми йдемо добувати дерево, ну і будемо виживати в цьому світі.
Я, я добуваю нам кульбаби. Так, я зараз е, добув дві тростини.
Так, у нас є сім дерева.
О, це добре.
Надо свинку бити. Так, зараз ми добуваємо нам чуть-чуть їжі. Свинка, ну. Ну, свинка, ну, подихай давай. Пум. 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 Так, у нас є.
Спаун, до речі, спаун, до речі, досить хорошенький. Тут може бути село.
Да. А ти де? Ти де?
Я добуваю велике дерево.
Виживаємо. Так, зараз Данік добуває нам дерево, а я закапуюсь в ямку. Ну бо, який же це буде Майнкрафт без ямки?
Я знайшов закинутий портал.
О, невже? Де, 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 де?
Іди, виходи. С- Ну, типа, ша... я, я зараз залутаю. Тун тун.
Що там?
<gasps> Мені кажуть. Oh my God, що тут? Меч золотий, гострота три, морковка, три обсидіана. Золоте кайло на ефективність п'ять, ще морковка. Саморозки залізні.
О, мій Боже.
А ми можемо.
Ти де?
Я? А ти де?
Я я побіжав.
Ой.
Побіг, вибачте.
Так, зараз ми шукаємо друг друга з Даніком. Ой, йо-моє.
Е, Са, Сань, ти не проти?
сто сорок три. О, я тебе бачу, я тебе бачу, іди до мене.
О, привіт.
Ми зараз.
Отам, отам, отам величезна шахта.
Давай, ми зараз зробимо собі е, залізне кайло і добудемо золотий блок.
Це пустиня. Ти знаєш, що це означає?
Що?
А, ні, це пляж.
Даня, йди сюди, Даня.
Або, або може це шматочок пустині.
Чуєш, дивись, е, дай мені, е, дай мені золотий слиток.
Давай ти мені даш два золотих слитка.
Ні.
Різних. А у нас, а у нас є портал в Незер.
Ну, цей сюрприз сподобався.
У нас є портал в Незер. Як ми, як ми могли замітити з нашого плану, що я зробив, ми вже дуже швидко кудись убіжали, стартові ресурси і базу не зробили, а портал в Незер зробили.
Ура! Мій сюрприз, я хотів зробити синьо-жовті ліжка.
Ну так потім зробимо, ну давай уже.
Зараз. Розумієш, ліжка не можна пере, ем,
Ура!
перефарбувати.
Ми вже, вроді би, на другому дні, а у нас вже є портал в Незер. Ой. Портал в Незер на...
Мгм.
На якому дні? О, я знайшов вишневий цей біом.
О, молодець.
У мене є ідея, давай просто саджанці дубу. Е, візьмемо. От ще каньйон великий.
Каньйон, я каньйон не бачу.
Ні, ну значить я з іншої сторони просто прийшов.
Угу.
Я зараз насобираю цих... Нас...
І, тільки в мене проблеми є.
Я назбираю зараз цих е, ц... квіток, і ми посадимо їх вдома.
Угу. Тобто наш дім переселяється відразу на туди, так?
Ні, він не туди переселяється, а цей біом переселяється до нашого дому.
Так? Добре.
Багато квіточок. Більше, ніж так.
Я вже майже біля порталу. Хоча я не розумію, для чого я йду до порталу.
А ти подивись, який у нас спавн в Незері.
Я хотіла би з тобою це зробити, але якщо ти не проти, то я можу і сам.
Да, заходи.
Ну що ж, давайте перевіримо, який у нас спавн.
Да. Мені, надо, мені треба один саджанець.
О, я промовчу, я промовчу, я промовчу.
Там це, як його, там є фортеця.
Ми заспавнились в двох блоках від фортеці.
Да. Ну що, друзі, це можна сказати офіціально, що ми пройшли майнкрафт.
В двох блоках! Ну просто портал до- через два блоки початок е, цієї, як її?
Да. Зараз тільки мені треба так, дійти додому.
М, Два, іди додому.
Так.
А дім у нас трішечки переселить.
Так, координати сто двадцять п'ять, сто сорок три.
Стій, стій, стій.
Ура, я знайшов!
Треба бігти, а не біжати.
Морквинка. Ну, Даня, зараз ми пока... зараз ми посадимо наше дерево. Сакури, чи як це? Вишні. Паросток вишні.
Данік, треба нам спати. Ну, зараз ми побачимо. Ну, зараз ми.
Нарешті в мене вийшло.
е, з- Зараз, глядачі, ви побачите самий крутий спаун, за словами Даніка. Вау! Ми прям спавнимось біля фортеці. Вау!
Я тобі про що говорив?
А я думав, Данік мені прибрехав трошки. Ой, тут зразу гаст. Бум. Давайте зробимо е, ачівку. Ой. Ой, ё-моё.
Досягнення!
Досягнення.
Цю печеру.
Е, ну я умер.
О, ні.
Даня, Даня, в мене є ліжко, але там треба спати.
Це погано. В тебе є ліжко? Зараз. І
А ти де?
я намагаюся е, дещо зробити. Це
Ти де вообще? Е, Ну, вообще.
верстак. Я ліжко крафчу.
Да, ну окей.
Треба синє ліжко.
Блін.
Бо я вже, жи- я вже жовте скрафтив.
Та ж, е, синє ліжко тут.
А, добре. Ну давай, я тебе чекаю.
А ти де?
Я тобі координати написала.
А, а мені тепер опять до тебе бігти.
Небагато тобі треба бігти.
Та йо-моє, а навіщо?
А ко- координати
Ти давай, ти давай лутай, як його. У мене ідея, ти давай лутай ем, ці печери, а я зараз буду разом з глядачами будувати будинок.
будинок?
Да.
Спідран Майн- В план спідрану Майнкрафту це входило?
Да.
Ну добре.
Yes. Так, починаємо будувати каркас будинку.
Я
Ми починаємо будувати міні-будинок. Тун, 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 тун. Із вишні.
Пані,
М.
на тих координатах, які я тобі надіслав, знаходиться скриня з усіма моїми е, важливими ресурсами, тому якщо е, я помру, то тут вони будуть.
А що це за суперважливі ресурси? Діаманти.
Е, ну, як сказати, це лі- ліжка, там є дерево, там є золотий меч на гостроту три, там є тростина, там є е, шкіра.
Ага. Я зрозумів.
Блок. Ну, коротше, що в мене є, що може бути хоч трішки важливо.
О, ні, в мене немає факелів.
І.
Ти- Ой, смолоскипів, точніше.
Так. Так, дорогі підписники. Як ви бачите, я вже майже закінчив робити наш бомбезний будинок. Угу. Зараз ми трошки, із-за того, що мені не вистачає вишневих блоків, ми трошки доробимо іншими блоками. Але в майбутньому, взагалі, наша, вся наша база буде під землею. Да. Ну, а зараз ми просто цей будиночок ось так вон. Ой. Тут один блок. А тут покладемо дверки.
Цікаво, до речі, ти придумав.
У нас немає вугілля.
Узгодити без мене, що наша база буде під землею.
А це моє відео.
Ну, добре.
Так що все, мовчи. Ти взагалі чорний.
Це світ.
Мій світ, мій сервер. Так що. Та шучу. Ну, буде база під землею. Ну, може, потім перекрутимо все. Так.
Я би, я би запропонував зробити частину на землі, частину під землею.
Ну, в тому, ну, типу, щось буде, деякі штуки, типу, в доміку е, на, ну, на поверхні. А щось так. І зараз, дорогі підписники, ми робимо останній штрих нашої бази. Ось наш міні-дом готовий. І він зроблений в прямому смислі із е, не говна і палок, но із всякої фігні. Основа — це блоки, виш, ну, вишневі доски, потолок із е, стеля із діориту, вроді би, ну, це так називається. А все інше, а,
Ой, я вже, я вже не хочу це бачити.
а трошки, а трошки стін і трошки є землі, чотири блока.
Я слухаю, я, я слухаю, як ти описуєш це.
Ну, а двері дубові. Зараз ми дістаємо.
Я слухаю, як ти це описуєш.
Так, Даня, тихо. Це шедевр искусства.
Добре. Не буду, не буду перебивати.
Так, тепер ми освітлюємо тут всередині.
Я вже подумав, що ти хотів сказати «о, світло».
Так, і тут я Дані кладу наше ліжко, добре?
От в цій скрині є на- в цій скрині є надзвичайно важливе жовте ліжко для того, щоб у нас були сині жовті ліжка.
Так, моє сюди. Добре. Так, а це буде тут твоє. А тут ми потім в майбутньому робимо спуск в підземну базу.
До речі, До речі, знаєте що, підписники Сані?
Що?
Хто там Тані?
Як, я, як думаєш, за скільки днів ми пройдемо Майнкрафт?
Ну, хто там?
Ну.
Бо я хочу побити свій рекорд.
А який в тебе рекорд? сто одинадцять днів, вроді би. Да?
Ой.
Це наш спільний рекорд.
Ну, але ми, але ми на цьому світі не дуже спішили.
Да. Ну, у нас, у нас рекорд такий ось.
І про-
Так, ми зробили трошки. Я зробив трошки драбинок.
Я просто, ми просто дуже довго шукали фортецю пекла.
Так.
І нам надо там, нам надо дети, тоді не плавать.
Такс.
Мені здається, ми будемо не дуже довго шукати фортецю пекла.
Мені теж так здається. Не знаю чому.
Але не надо.
Це буде довго, це, б- це буде довго і тяжке. ем, Це буде довго і тяжко, але я думаю, ми знайдемо фортецю.
А я знайшов залізо. Зараз я зроблю кам'яне кайло, щоб його добути. Потім побіжу за твоїми ресурсами, і на цьому ми, напевно, будемо закінчувати це відео.
Угу. А ще я закінчу це відео після того, як я по- і побачив е, цей лазурит. А в мене немає залізного кайла.
Ясно? Нічого.
Не біда.
Так. Ось, дорогі підписники, наше перше залізо, що ми саме знаходимо в шахті.
Ні.
Так, і тут тільки одне залізо, але нічого.
Ні, не перш. Бо я тільки що теж знайшов. І тут, до речі, більше, ніж у тебе.
Таня, і давай туди.
Так, і ось тут ми, я починаю викопувати нашу базу підземну. Візь... Золоте кайло зламалось. Ну нічого. І ще я знайшов залізо. Що ж, я дуже везучий. Там є мідь, але мідь нам не треба. Не потрібно. Ех, Данік, Данік.
Тані, Тані.
А ми вже закінчимо відео якраз.
А, бо м- мені якраз треба йти.
Да. Да, окей, якраз тоді будемо прощатись. Ну що, всім до зустрічі, Даня. Прощайся.
Бувайте.
Еу, Даня, тебе не чути.
Я скажу, бувайте.
Добре, бувайте. Ну, до зустрічі.